30 травня. Просто знімаю, щоб понімали. Вода стоїть. Гляньте на мірний стакан. Ви бачите, що тут показує? Це просто якийсь треш. Дивіться, вода стоїть, даже і не питається уходить, гляньте. Ось о, моя шкілка. Отут. Дивіться, води скільки. Ви бачите? Приямки затоплені. Ось виноград затоплений повністю у воді. Прививка, дивіться, ледь зверху дихає. Гляньте. Одна взагалі втоплена під водою, воно тільки бірка висить. Зараз піду подивлюся те, що я підв'язував, чи помило ж таке вже листя. <laughs> Думаю, що напевно помило. Якщо на винограднику вода стоїть. Да, ще й це забувся занести. Та ладно, хай поливає. Ого. Та я туди й не пройду. Дивіться, вода стоїть ось, гляньте. Повністю стоїть вода на винограднику. Капець. Ну, як сюди проходить по бровки. Ай. Ой, зато листки вже бачу отсюда чисті, помиті. А дивіться, скільки води там. До кущів не підійду, бо тут річка, гляньте. Бачите? Зато листки чисті. Помило, красиві. Оце мене вже і радує. А я думав оприскувачем, якщо що. Дивіться, які гарні, помиті. Е? Титан помитий. Короче, все нормальок. Тільки вода стоїть. На городі. Подивіться. На городі. Зараз покажу. А що вам показувати? Вроді би у вас не те саме. Гляньте. Ви бачите? Вода кругом стоїть. Оце треш. Добре, що вчора хоч газон успів покосити.
Ну я ж про ковбасу знімав, то вже газон був покошений. Ось дивіться, бачите? Ось де не покошений під забором. Не покосив я. Тут вода. Кругом вода, це на городі вода стоїть. Вона просто не уходить. Ось бачите, тут не покошено. Ось під самим забором. Ось як воно відрізняється, дивіться. Одно трава не покошена і ось покошена. Бачите? Оце де я вчора знімав вам тут відео. Розпечатку ковбаси робив. Ось. І як тут копати будеш? Лопата так і стоїть під дощем. Ось у мене ще тут імпровізована школка трохи є, бачите? Персиковий рай. Короче, профтруба лежить. Забор не хоче строїться, сам вариться, да? <laughs> Не знаю, коли ми його будемо варити, коли ми туди заліземо в те болото. Оце ось, я ж кажу, добре, дякувати, що я вчора таке не полінився, скільки роботи проробив. Зайшов і скосив оце все діло. То тепер, бо я не знаю, щоб вчора не скосив, що б я з ним робив, з цим газоном потім. Та тут воно, дивіться, в курей ось лежить яка. Ви бачите, скільки тут. Який кагат трави. Ось о. Де трошки, де косілка не достала. Ось отакий віхоть тут. Та й під деревами воно. До речі, поросль росте, я бачив. І тут ось є на персику одалечі. Росте при самому стовбурі. І ще я тут бачив. Бачив ще ось на маленькому Флемін Фюрі. Сьогодні я виламував отсюда. Так як Тоха показував. Ось тут ось я виламав поросль. Ну, тобто не кругом, але де-не-де та і є. Ну якось отак. А ну напишіть, у вас також така погода? І коли це ворота робить? Автоматика вже більше неділі стоїть, та вже днів 10 стоїть, а я не можу Траншею викопати, провод проложити, електрику провести туди. І не можу відео докончити. Бо там, ну як можна прокопати, якщо вода стоїть? Якраз ото там, де я вам показував, через виноградник треба прокопувати до воріт. Ну, так що якось отак. Ну нічого, може ж наладиться. Ну, на цьому все. Усім миру і добра. До наступних відео.